Добрий день, любі діти! Пропоную вам пограти в ігру «Хто такі українці?». Хто живе в Україні? Українці. Якою мовою розмовляють українці? Українською. В який одяг одягнені українка та українець? На голові віночок, вишиванка, спідниця, чоботи. Українець – шапка, вишиванка, шаровари, кушак, чоботи. Основа – вишиванка. Чим вишивають сорочку? Нитками. Як називають українську сорочку? Вишиванка. Вишиванка є символом і оберегом для України. Її вишивали і дарували один одному на щастя. А я знаю віршик, який написала Варвара Гринько «Вишиваю вишиваночку». Послухайте віршик. Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишенках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Що я роблю? Вишиваю вишиваночку. Для кого вишиваночка? Для братика Іваночка. У чому вишиваночка? Вишиваночка у вишеньках та ягідках вишита. Яка вийшла вишиваночка? Вся в мережках. Що зробили для Іваночка? Подаруночок. Давайте прочитаємо разом зі мною. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Давайте ще разок. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Ми сьогодні вивчили віршик «Вишиваю вишиваночку». Вчіть вірш за допомогою мнемотаблиці. У вас обов'язково вийде. Чекаю на ваше відео. До зустрічі!